Від 18 травня усі чоловіки у віці від 18 до 60 років повинні протягом 60 днів оновити свої військово-облікові дані. Новий закон про мобілізацію ще не вступив в дію, а військовозобов'язані вже формують черги, щоб оновити свої дані в ТЦК. Днями соцмережами розлетілись фото та відео таких скупчень людей біля територіальних центрів комплектування у великих містах України. Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі спробую пояснити, чому українці раптом вирішили так поквапитись з оновленням військово-облікових даних, а також розповім про плани ряду країн повернути українських чоловіків з-за кордону додому. Підписуйтесь на канал і поїхали! 24 квітня у Фейсбуці з'явився допис киянки Юлії, яка зробила фото черги в одному з ТЦК столиці. За словами авторки світлини, станом на те саме 24 квітня її син вже третій день не міг потрапити до центру комплектування. Мовляв, щодня туди приходять близько сотні чоловіків, а потрапляють не більше 10-20 людей. Дехто займає чергу з 6 ранку і навіть раніше. Але прийом у так званому військкоматі триває лише з 9 до 1 години дня. Тож зрозуміло, чому прийняти усіх чоловіків за цей час не встигають.
Мій молодший син Женя, якому потрібно поновити документи, сьогодні 39-й. Це його третя спроба потрапити у військкомат. Займали чергу о 6:20 десь. Якщо сьогодні не пройде, плануємо приїхати завтра о 5 ранку.
Але й 25 квітня син авторки допису, 22-річний Євген, в ТЦК так і не потрапив. Тож, за її словами, повернеться туди вже в понеділок. Під дописом волонтерки почалося активне обговорення роботи центрів комплектування, зокрема Солом'янського району Києва. Люди писали, що схожі черги помітили і на Виноградарі. Цікаво, що фотографією Юлії навіть скористалися росіяни на своїх ресурсах, традиційно вигадавши фантастичну історію, що, мовляв, фото постановне, а тим, хто стояв у черзі, заплатили по 300 гривень. Такі ж черги сформувались і в Івано-Франківську, ба більше, на одному з маркетплейсів послуг вже з'являються оголошення з проханням відстояти чергу біля ТЦК. За 1000 гривень охочих просять прийти до центру комплектування о 5 ранку, внести певну людину у список і простояти 3 години. Але зрозуміло, що й такий метод не гарантує оновлення даних день в день. Якщо говорити про новий закон про мобілізацію, то однією з його норм, яка стосується мільйонів чоловіків у віці від 18 до 60 років, є обов'язок уточнити свої облікові дані протягом 60 днів з дати, коли він вступить в силу, тобто з 18 травня. В документі прописано, що оновити інформацію особа може в електронному кабінеті призовника, центрах надання адміністративних послуг або територіальних центрах комплектування. Проте є один нюанс: схему електронного уточнення даних, або як це можна буде зробити через ЦНАП, ще не продумали.
Більше того, речник Міноборони Дмитро Лазуткін раніше зазначав, що електронний кабінет для призовників запрацює лише в червні. Тож військовозобов'язані вже зараз побоюються, що ТЦК просто не встигнуть протягом 2 місяців оновити дані мільйонів чоловіків. І ці побоювання вже підтвердили журналісти. Так, видання «Тексти» змоделювало три сценарії роботи ТЦК для Києва та країни в цілому. За власними спостереженнями авторів, у 2022 році у Києві один кабінет у ТЦК протягом дня приймав 30-40 осіб. А для реєстрації їх потрібно пройти декілька. Загалом в Україні нині працює 178 територіальних центрів комплектування. Якщо ЦНАП та електронний кабінет не запрацюють вчасно, то ТЦК мають обслужити приблизно 7 мільйонів 904 тисячі чоловіків. До початку повномасштабного вторгнення в Україні проживало трохи менше ніж 10,5 мільйонів чоловіків віком від 18 до 59 років, без урахування окупованих Криму та Донбасу. З цієї кількості відібрали 1,3 мільйони діючих військовослужбовців у силах оборони, 659 тисяч втікачів, 569 тисяч осіб, втрачених через окупацію, і ще 25 тисяч ув'язнених. Тож як виглядатимуть запропоновані сценарії? Перший виглядає так. Згідно з чинним графіком, більшість київських ТЦК приймають громадян всього 8 годин на тиждень, двічі на тиждень з 9 до 1 години дня. Таким чином, один середньостатистичний український ТЦК має обслуговувати близько 1110 відвідувачів на день і реєструвати майже 700 військовозобов'язаних за годину. Згідно з другим сценарієм, ТЦК оновлюватимуть дані протягом 40 робочих годин на тиждень, тобто по 8 годин на день, крім вихідних. Тоді потрібно буде реєструвати 139 осіб на годину. А от третій пропонує ТЦК обслуговувати громадян по 8 годин на день без вихідних протягом 60 днів. У такому разі вони повинні ставити на облік 93 осіб на годину. І усі ці сценарії, погодьтеся, виглядають не зовсім реалістично. Хоча варто розуміти, що навіть попри новий закон про мобілізацію і вимоги до військовозобов'язаних, вказані в ньому, мало ймовірно, що усі понад 7 мільйонів чоловіків прийдуть в центри комплектування для оновлення даних, навіть враховуючи штрафи за ухилянство. Українські ж юристи зазначають, що якщо військкоми не встигнуть з оновленням даних усіх охочих, то потенційно в розшук можуть оголосити близько 2 мільйонів чоловіків призовного віку. Врешті на їх пошук можуть задіяти дільничних і патрульних поліцейських. Крім цього, судом може бути накладено штраф у діапазоні до 25 тисяч гривень. Якщо він не сплачений, тоді інформація передається до виконавчої служби. Остання вносить людину до реєстру боржників, накладається арешт на майно цієї людини, обмежується її користування банківськими картами. Також військовозобов'язаного, який не перебуває на обліку та не оновив дані, можуть зупинити на вулиці або на блокпосту. І поліція матиме право доправити людину до ТЦК. Але врешті прес-служба сухопутних військ закликала громадян відставити паніку. Там запевнили, що ТЦК працюють взагалі цілодобово, тож усі бажаючі можуть поновити свої дані чи стати на облік у будь-який час.
Це добре, що велика кількість людей вирішила оновити дані чи стати на облік, але хочемо вам повідомити: територіальні центри комплектування працюють 24 на 7. Ви можете прийти у будь-який зручний для вас час. Також ви можете попередньо зателефонувати до ТЦК.
Проте, з огляду на вже наявні черги, на практиці усе не зовсім так. Хоча, можливо, після такого розголосу в медіа та соціальних мережах центри комплектування дійсно почнуть працювати хоча б довше, аніж з 9 до 1 години дня. Та це не усі новини, пов'язані з новим законом про мобілізацію, ТЦК та військовозобов'язаними. Як ви знаєте, за кордоном обмежили надання консульських послуг українським чоловікам до 18 травня, коли закон про мобілізацію вступить в силу. Подробиці справжнього хаосу, який викликали такі зміни, ви можете подивитись ось тут. Натомість і зараз українці за кордоном продовжують штурмувати центри видачі паспортів, аби отримати документи, найгучніше у Варшаві. А тим часом 25 квітня міністр оборони Польщі заявив, що країна готова допомогти повернути чоловіків призовного віку назад до України, адже обурюються вже й самі поляки, коли в кафе бачать молодих українських чоловіків. Владислав Косіняк-Камиш повідомив, що Польща давно пропонувала українській стороні допомогти в ідентифікації тих, хто є військовозобов'язаними і має їхати до України, і розповів, що Варшава підтримає Київ у цьому питанні і допоможе повернути додому тих, хто може втратити право залишатися в Польщі після закінчення терміну дії паспорта. З подібною заявою виступили й у Литві. Однак спершу Вільнюс дочекається, як цю процедуру проводитиме Польща. Про це заявив очільник Міноборони Литви Лаурінас Кащунас. Міністр визнав, що литовській владі необхідно подумати, як допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Однак Кащунас сказав, що Литва поки що не розглядає конкретних заходів і стежить за тим, які рішення з цього приводу ухвалить Польща. Не виключено, що Литва обмежить українських чоловіків у соцвиплатах, дозволах на роботу та документах.
Ніхто, звичайно, не буде їх забирати і відвозити до України. Цього не буде, але у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах – це варіанти, які я чую і від польської сторони. Тож давайте почекаємо та подивимося, який варіант вони запропонують. Можливо, він підійде і для Литви.
Натомість вже 26 квітня глава МВС Польщі Марцін Кернієвський заявив, що захист для українських біженців у Польщі буде продовжено. Нині він діє до 30 червня, але ті, хто не матимуть паспортів, також будуть підлягати тимчасовому захисту. Він наголосив, що Польща охоронятиме права біженців і нікому не передасть їхні приватні дані, зокрема й Україні. Крім того, в Німеччині, в якій перебуває найбільша кількість українців, що тікали від війни, не планують позбавляти наших чоловіків мобілізаційного віку, статусу біженців і намагатись відправити їх додому. Про це заявив офіційний представник МВС Німеччини Максиміліан Каль. Він зазначив, що тимчасова відмова України надавати їм консульські послуги на це не вплине, а таке рішення української сторони вважає суверенним.
Наразі важко спрогнозувати, як ситуації з військовозобов'язаними як на території України, так і за кордоном розвиватимуться надалі. Натомість, погодьтеся, черги з бажаючих оновити свої дані в ТЦК виглядають значно краще за вилов чоловіків військкомами на вулицях. Хоча обидві ситуації, звісно, не є нормальними. Якщо ж говорити про українців за кордоном, то тут люди знову діляться на два табори. Ті, хто обурені рішенням МЗС про тимчасове припинення надання консульських дій, і ті, хто раді, що врешті питання мобілізації стосується кожного, а не лише тих, хто залишився в Україні. Але чи вплинуть врешті ці обмеження на поповнення українського війська тими, хто нині перебуває за кордоном, невідомо. Адже зрозуміло, що чимала кількість осіб призовного віку виїжджала з України, аби уникнути мобілізації. Хтось виїжджав з окупованих територій, а хтось, як зізнаються самі українці за кордоном, навіть хотів долучитися до війська, але такої можливості начебто не дали.
Я мариуполец. Когда город Мариуполь взяли в окружение, мы пошли в воинские части просить дать нам оружие. Нам отказали. Нам отказали. Нам сказали, оружия нет. Я приехал в другой город. Я пошел в военкомат. Мне сказали, ты нам не нужен. Я почувствовал, что, знаете, меня обманули.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу "Україна на часі". В коментарях чекаємо вашої реакції на новини, пов'язані з мобілізацією. І за підписку на канал та лайк під цим відео будемо вдячні. Па-па!